Який ти у Божих очах? Ти улюблений, Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ти захищений, Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Ти вільний, тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Ти спасений, хто вірує, хреститься, буде спасений, хто не вірує, засуджений буде. Ти сильний. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Ти дивно створений, прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, душа моя віддає вельми про це, відає вельми про це. Ти його дитя. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стали, тим, що вірять у імення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Ти обраний. Так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісуса Христом, для вподобанням за вподобанням волі своєї. Ти прийнятий. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Ти прощений. Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Тут